Генерали, яким я сказав висувати війська, вони теж читають законодавство, вони мене кажуть: дайте письмове підтвердження. Дайте, дайте. Я кажу, хлопці, ви запам'ятайте, ворог пройде тільки там, де він зможе. А ми маємо зробити все, щоб ворог не пройшов. Це спілкування зі своїми підлеглими командувачами. І двадцять третього для тих, хто дуже просив, і взагалі для всіх, підписав письмове розпорядження. Це е, нюанс, я не мав цих повноважень. Е, це теж було самостійне таке ініціативне рішення, підписав. Е, в мене був такий відеоконференц-зв'язок, я прямо їм через телевізор показав, кажу, от бойове розпорядження, і через півгодини ви його отримаєте, виконуйте.
Тобто я правильно розумію, що даних української розвідки у вас не було на той момент?
Кожного дня я отримав відповідне розвідувальне донесення. В них загальною мовою йшлося про те чи інше, і засвідчилося, що ударних угруповань навколо країни не було.